Сьогодні, 14 листопада 2024 року, відбулося 25-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25.12.2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
По-перше, нам відповідно до наказу начальника Київської військової адміністрації доведена сума субвенції на оплату праці фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у сумі 460 тисяч 721 гривня. І кошти вже, які були заплановані на жовтень і листопад, вже нам перераховані. Відповідно, ми робимо зміни в бюджеті, і ці кошти
Це, собственно говоря, із-за чого виконком цей.
да. І ці кошти будуть розподілені за центром соціальних послуг. Потім збільшується призначення по міській раді на програму соціально-економічного розвитку. Треба провести екологічну оцінку стратегії 53 тисячі 500 гривень. Потім на виплату допомоги ми щороку даємо інвалідам по зору 57 тисяч гривень. Комунальному підприємству «Миронівка житло» збільшується призначення на асфальтування прибудинкової території 198 тисяч, на закупівлю будматеріалів для виконання робіт господарським способом 177 тисяч гривень, на оплату послуг по спецтехніці 180 тисяч гривень, поточний ремонт тротуару по Пироженка 170 тисяч гривень і придбання встановлення дитячого ігрового майданчика 90 тисяч гривень. Комунальному підприємству «Польове» ми виділяли їм 1 мільйон гривень на ремонт покрівель, ще необхідно довиділити 80 тисяч 951 гривня 23 копійки. І на оплату послуг сторонніх організацій 200 тисяч гривень. Комунальному підприємству «Водоканал» на придбання поліетиленових труб 2 мільйона 700 тисяч гривень, це заміна колектора. І придбання зварювального апарата 400 тисяч гривень. Благоустрою на поточні видатки 999 тисяч 350 гривень і на капітальні видатки 1 мільйон 524 тисячі 831 гривня. Міській раді на <clears throat> дорожній фонд поточний ремонт провулку Шкільний 61 тисяча гривень, капітальний ремонт 737 тисяч 355 гривень. По управлінню фінансів зміни наступні. До нас звернулася Березнівська громада. Ми в тому році виділяли їм кошти, тому що там знаходяться наші спортсмени, спеціалізована там заклад.
Один чоловік.
Тут два наших спортсмени, 49 тисяч 96 гривень 80 копійок. Ми передаємо трансфер. І звернулася до нас військова частина.
Вони просять кошти в сумі 998 тисяч 560 гривень. Ці кошти вони освоять, ну, в зв'язку з тим, що кінець року, вони пообіцяли, що вони їх освоять. Отакі зміни пропонується внести в бюджет.
Члени виконавчого комітету схвалили даний проєкт рішення міської ради. Також заслухали та схвалили питання про розроблення робочого проєкту у скороченому вигляді та отримання експертного звіту по об'єкту будівництва, капітальний ремонт асфальтного покриття місць для паркування транспортних засобів по вулиці Сонячна в місті Миронівка. Та наступне питання про заходи благоустрою території міста Миронівка від провулку Шкільний до вулиці Бузницького. Надали дозвіл на розроблення проєктної документації по об'єкту капітальний ремонт та благоустрій частини території від провулку Шкільний до вулиці Бузницького. Та погодили проводження заходу у місті з нагоди Дня працівників сільського господарства.